Накінець-то цей момент настав, і я можу просуватися далі в процесі збирання зарядної станції. Отже, сьогодні ми будемо чим займатися? Будемо робити верхній баланс цьому акумулятору. Ще називають його топ баланс. Тобто треба зрівноважити всі комірки, так як всі вони мають бути заряджені до однакової напруги. І для того, щоб це все зробити, є різні способи. Один із способів — це коли беруть всі ці комірки, отак між собою паралельно перемичками з'єднують, і вони так стоять, поки їхній, їхня напруга не врівноважиться. Я піду іншим шляхом, я їх так само всі паралельно між собою з'єднаю і буду заряджати до напруги три цілих п'ять десятих вольт і з обмеженням по струму двадцять ампер. І після того, як вони будуть заряджені до три цілих п'ять десятих вольт, я виставлю напругу три цілих шістдесят п'ять сотих вольт і вже буду біля них дивитися, частіше поглядати, так як від трьох з половиною до трьох шістдесяти п'яти напруга дуже швидко на них росте. І щоб не пропустити момент, і на всякий випадок, щоб нічого поганого не трапилося. Значить, сьогодні я буду використовувати свій зарядний пристрій FlatPack тисяча п'ятсот. Я йому на днях вчепив клеми, підчепив до них провода і до ді сі ді сі перетворювача підключився. Це перетворювач з енкодером, десь я вже про нього відео знімав. Він прийшов мені бракований, без конденсатора. Конденсатор поставив там вже, який був. Але все-таки вона, ця штука працює. Я відкрив на Аліекспресові спор, мені гроші вернули всі повністю за нього, ну тільки по входящому курсу, по нижньому. Що далі буду робити? Для цього мені знадобиться ще отака проволока. Ось це моножила мідна. Довжина її тридцять один сантиметр, я її вигнув таким чином, щоб не розбирати акумулятор, а отак його прямо на місці і з'єднати. Одним дротом мінуса, мінусові клеми, а іншим дротом плюсові. І потім оці клеми я причеплю на плюс і на мінус, вмикну все і залишу його заряджатися до три з половиною вольт. А зараз напруга на комірках, здається, три двадцять вісім на всіх комірках. Ну, можу зараз швиденько переміряти її. Глянемо напругу по коміркам. три двадцять вісім.
три двадцять сім, три двадцять вісім, три двадцять сім. А має бути три шістдесят п'ять. Це сто процентів заряджена. Ця процедура довго тривала, може тривати і навіть декілька днів. Я на ніч його буду вимикати, потім, коли зможу контролювати процес, тоді буду його вмикати. На всякий випадок, так як запобіжників ніяких ще нічого такого немає. Контакт тут буде просто проволочка із шпильками, з гайками, шайбами. Все буде зафіксовано по відчуттям, на силу руки. Я не буду його затискати, щоб аж з нього, щоб аж очі вилазили. І буду час від часу поглядати. Тож буду далі розпочинати. Значить, першим ділом я закручу шпильки. Потім, після того, як закручу шпильки, наживлю шайбочки і гаючки. І буду приміряти оці е, провода. Саме головне, щоб цей провід не закоротив сусідні контакти. Треба бути дуже-дуже обережним. Поки що я ще до кінця не знаю, чи використовувати фіксатор різьби, чи не використовувати фіксатор різьби, чи все-таки, коли буду затягувати гайку, може прокрутитись шпилька в дно туди, чи буде гайка просто навколо різьби крутитися, і шпилька буде підтягуватися з силою знизу сюди і не буде провертатися навколо своєї осі. От я не знаю цього. Так як я їх не збирав ніколи. Це проект такий для розширення кругозору. І заодно подивитися, наскільки це тяжко. Або легко. Ну, зато цікаво, це точно. Сум... Немає коли скучати. Постійно якась інформація, постійно. Щось нове. Ну, от так я від руки їх затягую. Не знаю, можливо, треба було через одну, а потім, бо зараз буде заважати. Ну, зараз буду пробувати. Буду пробувати зробити все максимально акуратно. Буду продовжувати, значить, це плюсова клема. Так, плюсову клему зафіксували, і тепер головне не натупити. Беремо одну проволочку, і нам треба між собою з'єднати всі плюсові клеми на акумуляторі і не торкнутися мінусових. Ну, будемо пробувати.
Стремнувато перший раз це все робити, скажу чесно. Так, я вже бачу, одна хоче на мінус налізти. Так, це ж всі плюси. Куди ти? Треба дуже уважному бути, бо це капець якийсь. Так. Здається, всі плюси. Ви краще, як будете так робити, так хоч би беріть проводки різним кольором. Або можна шини, в кого є такі довгі. Тепер так само треба зробити з мінусовою проволочкою. Подальше від плюса. Тут трошки другу тактику виберу. Так, мінус, мінус. Головне, щоб оцей не скочив мінус, блін. Притримувати його треба. Так, здається, все правильно. Мінус, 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 мінус. Плюс, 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 плюс. І в кінці нам треба мінусова клема від зарядного пристрою. Легенько її піддіваємо сюди. Так, кажуть люди, що треба зажимати чотири ньютонометри, але це вже готову збірку, певно. Хоча тут так само треба, щоб контакт був хороший, але я думаю, що в мене динамометричного ключа немає, я буду ручками зажимати, то не хочеться все спортити на самому початковому етапі. Не хочеться вчитися якось на своїх помилках. Так. Є в мене ключик. Простенький ключик має бути ізольований. Так.
Не хочеться ці шпильки повривати. Ну, попробуємо. Попробую, як воно, ну, затискається, затискається. Буде працювати, там заряджатись. Буду пробувати, чи воно гріється, чи воно не гріється. Поки все йде нормально. Так, здається, система готова. Думаю, що тут ізоляція проводів крепка. Не повинні ж вони між собою коротнути. Хоча так, якось їх розвести трошки вверх. Так, це мінуса. Це мінуса, це плюси. Все, здається. Перевіряємо ще раз. три двадцять вісім. Ну, можна пробувати запускати. В принципі, все готово. Зараз буде трохи шумно. Флетпак запустився. І бачимо, цей запустився ді сі ді сі перетворювач. Так, дивимося. На вході в нас поступає двадцять шість вісімдесят п'ять вольт, а на виході показує три двадцять дев'ять. Тобто показує те, що в нас показує заряд акумуляторів. В налаштуваннях ви бачите, напруга три п'ятдесят і двадцять ампер обмеження. Тож вмикаємо, все налаштовано. Вмикаємо і нехай йде зарядка. Так. Зарядка пішла. Бачимо, зарядка йде дев'ятнадцять п'ятдесят вісім ампера. Обмеження по напрузі три з половиною вольти. Потужність зарядки шістдесят сім ватт. Ну, в такому вигляді я його залишу, нехай заряджає. До речі, тут також видно, скільки е, ампер годин поступило в батарею. Прикольна штука. Продовжується балансування. Я так розумію, що ну, цей дощ надовго. Мабуть, я вже, як все закінчиться, тоді вже в описі під відео напишу, скільки все це зайняло часу, щоб не чекати тиждень, поки випускати це відео. Е, так, можна тут переглянути інформацію. Так все як шуміло, так і шумить. Нічого не гріється. Я провіряв всі ці контакти, всі холодні, проводи холодні, акумулятори також. Отут лише виділяється трохи тепла, воно вентилятор, там маленький вентиляторчик працює. Вон.
Крутиться, видуває. Так. Що у нас тут на табло можна подивитися? Бачимо, що зарядився акумулятор до три цілих сорок сім сотих вольта із три і п'ять. Струм дев'ятнадцять шістдесят вісім ампер, шістдесят вісім ватт. Дальше показує, що залило п'ятдесят дві і вісім десятих майже ампер години, або сто вісімдесят три майже ватт години. сто вісімдесят три ватт години. І це все вже триває дві години сорок одна хвилина. І думаю, що воно буде ще довгенько працювати, тому я буду закінчувати відео на цій ноті. Отаким чином відбувається топ-балансування. Саме головне в кінці після цього всього, коли дійде до трьох з половиною вольт, включити тут на три шістдесят п'ять і дочекатися, поки все це буде завершено. І тоді комірки будуть всі збалансовані, і можна буде із них вже складати батарею на дванадцять вольт.